Доброго здоров'ячка, господарі. Почав висівати часничок. А це їхав ради цікавості, загнав. 37 повинна бути. Ось 37, десь 38. Оце міжряддя. Ну, розширять не буду. Вже в тому році сіяв так, висаджував так, хай вже буде так і є. Тобто виходить десь 38. Даже, ну, на 40, ну 39 десь отак. Якщо взяти оце раз і оце ось два, і отак покласти. Да ні, 40. 40 чистими, 39,5, 40 чистими. Так, ґрунт, який не оброблений, по якому каталися, сошнички зайшли на 5, да ні, де на 5, на 8. На 8 сантиметрів, 5 це зовсім мало. На 8 сантиметрів, ще б 2 <laughs> сантиметри, ну гадаю, що там у мене заходить нижче. Довбатися вже не буду, хай є такі. А це, скоріше за все, є Любаша. Ну, я так думаю. У нього максимальне, що в мене родило, це 70, а це в нас 65. Так, коли починаєш чистити, то в нього така от лущиться шкірка. О. Бачите. Перечистив, зараз підійдемо до того, що я вже почав садити. Ну, там теж щось схоже, можливо, і то, і це Любаша, на цього поверхневі ці лусочки, вони більш біліші. Там ні. О. Ну і в кінці вже. Да, і ще їх десь виходить до 9 штук. А це часничина. Бачите? Це воно таке. Вкладена в головку, звичайно, не акуратно. Ось таке. Здоров'я, звичайно, все як мусить бути. Це отаке. Так, палочки викинемо треба. О. І така ось красива чесничина. Так, ну тут те, що я вже почав висаджувати.
Це ось такі розміром трішки менші. Скільки в мене виходить? 55-60. Так. Якщо попробувати її розлущити, то тут, як ви бачите, набагато темніші. І інтернет ідентифікує як харківський фіолетовий. Ну а всередині ж ви бачите, воно таке саме. Ось. Оце. Тобто тут ще одне таке. Те ж саме, коли його починаєш чистити, то всередині, бачите, оці дріб'язок. Це ще я сюди кину, а те вже воно не потрібне. Так, оце є, це викинемо. Так, тут що у нас? Це я теж покладу. Ну і давайте зачистимо вже цю. Раз я почав, вже руки замастив при лущенні. Ну ось оце, знову ж таки, бачите, практично ідентичне, що одна, що друга. Можливо, це один сорт, тому що брав то я, хай вже буде. Скрізь Любашу. Так. Але вже виросла, яке є. Велика чесничина. Ну, смачна, це ж знову ж таки говорить не про яблуко. Так. Налущив я його два відра 16-літрових. Це в мене вийшло 16 кілограм. Якщо поміститься сюди два сорти, значить втулю два, бо в мене там іще білий специфічний такий цікавий сорт залишається. Можливо, його теж треба буде притулити сюди. Ну, не знаю. Площа маленька, бажання <laughs> висадити є усі три сорти. Ну, щоб не дарма лущив, вже ж треба, щоб усе пішло так, як треба. Так. Так, ще одна чесничина, бачите?
Ну і, як ви бачите, зазвичай одна недорожча така є. Скільки їх би там би не було б. Ну, ось дві. Кидати я їх не буду, в карман я їх кину. Там нема чого робити. Вона дасть маленьку часничину. А ми ж вирощуємо велику. Так. Ну, хай буде так. Значить, тепер головне висадити, щоб воно все було рівне. Тобто рядочки рівні на 40 см один від одного. Якщо вийде, то буде добре, якщо ні, то вже ні. Площа невеличка, обробляти все рівно я його буду вручну. Відповідно, вже як буде, так і буде. Пробуємо далі. Сюди їхав другою швидкістю, оце попробував першою. Ну, першу сунеться, це таке будеш довго й нудно. Тому переключаємося на другу.
Так, ну, що я хочу сказати? Начебто з однаковим міжряддям, ну, плюс-мінус мотоблок бігає.
Як ви бачите, коли закінчуєш, то треба все ж таки придивлятися, бо кидає так, один ще. Кидає куди попало. Ну, влізе і те відро, і ще там в мене пів відра почистить, я почищу. Так і все окей, воно все сюди залізе. Цибулю вже буду тоді думати, куди її садити. Так, сошнички не дивився ніколи були, начебто нормально йдуть. Колеса аби не оці зубчики, взагалі б нічого не зробив. Так, а так і не забивається і все як є. Оці граблі, це в мене НЗ на всякий випадок. А вдруг. Так, ну і виходить отака от площа з буграми і без бугрів. Можливо, я його забороную, скоріше за все, проїду бороною. Так, щоб було красиво. І коли будуть вилазити зубчики, будуть однорідно вилазити до гори. Рослинки, коли будуть вилазити, все буде окей. Так, друзі, на цьому все. Вже смеркає, буду досаджувати сам. Вам дякую за те, що переглянули.
Ну, чи цибульку десь я подумаю, де можна буде висадити. Висадимо, гадаю, теж з вами цього року. Ну, поки планую небагато висаджувати, ну а там подивимося. Оце ось кінцевий результат, як бачите. Ось воно впало. Отак красиво загребло. І все окей. Все, друзі, на все добре, бувайте здорові, все буде.